Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, як один із народних депутатів України пропонує обмежити права і свободи людини та громадянина для українських дітей і українських чоловіків, чиї діти повинні потім після закінчення школи піти у виш. Чоловіків, які не пішли в армію або скриваються від ТЦК та СП, їх діти будуть позбавлені права, за думкою одного із народних депутатів, на вищу освіту. Це раз. Друге, такі чоловіки будуть позбавлені взагалі будь-яких можливостей щодо надання їм соціальних послуг Республіки Україна. Хочу наполягти, що те, що пропонує народний депутат України, це порушення прав людини, права на вищу освіту. Також відмова в наданні послуг – це також порушення громадянських прав і свобод. Хоча мене як юриста нічого не дивує. І дограється цей народний депутат України стосовно того, що я думаю з цієї позиції, я висловився в Телеграм. Мою відповідь не дипломатичну цьому панові депутату можна там побачити і прочитати, що я думаю, ця відповідь правильна, юридична, складена юридично грамотно і вірно. Хтось каже, що вона емоційна і написана на емоціях. Можливо, і так, але саме так потрібно поступати з такими депутатами. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права.
Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.